Прямо в ці моменти відбувається якийсь жах в центрі Москви, напад на торгівельний центр, дуже багато людей постраждали, є відео і фото цього всього, все, що можна, ми ставимо в себе в телеграм-каналі, буде в описі цього відео. Також щось поставимо на YouTube з того, що можливо. Ну, я думаю, що частину відео ви передивитесь. Це, а насправді на це дивитись дуже-дуже тяжко, адже люди, люди, хоча і проживають в країні нашого ворога, прийшли, можливо, хтось скупитись, хтось просто перепочити, хтось просто погрітися зайшов. І, і туди вірвались люди з дуже серйозною зброєю. І те, що там відбувається в закритому фактично приміщенні, це, це дуже тяжко на це дивитись. Там, ну, як до прикладу, пап, мама падає, там, прикриває свою дитину, голову, і там, ну, напевне, напевне, щось там відбувається. Просто стоїть молодик і просто в толпу, яка за нього там три метри від нього випускає там всю обойму. Ну, ну це реально. А, нікому не побажаєш, хоча ще раз я розумію, що це країна, країна, якій тяжко співчувати навіть звичайним пересічним громадянам, але ми всі з вами люди. І я з цього роблю один простий дуже висновок. Той, хто спрямував до України армію, війська, і той, хто воює проти моєї країни, напевно, не розуміє, що в нього в країні теж велика-велика біда і великі-великі проблеми. Ми не повинні множити зло, ми не повинні робити так, щоб люди сходили з розуму, адже ми чудово розуміємо, що ті молодики, які прийшли з такою зброєю в торгівельний центр, вони абсолютно усвідомлюють, що з ними далі буде. Я не думаю, що всі вони доживуть там буквально до, до завтрашнього дня, бо в Росії там вміють працювати з такими випадками, відпрацьовувати. Тобто вони знають свою долю, вони абсолютно чітко розуміють, на що вони йдуть, але вони це зробили. Це неможливо було б, якби не було всередині Російської Федерації відповідних проблем, проблем, пов'язаних із суспільством, з громадянським суспільством, свободами, проблем, пов'язаних з незадоволеністю тією політикою, яка проводиться там вже фактично двадцять чотири роки, перебирається одна і та ж людина. І зрозуміло, що таке може бути в усіх містах. Ми бачимо, що таке буває і в Європі, і в Німеччині ось нещодавно було, і в Парижі було, і, і в Британії, в різних різних містах, місцях таке відбувається. Це означає, що люди в цілому в світі, вони не захищені ні від чого. Ви можете прийти в будь-який центр, в будь-яке кафе, та будь-де, і з вами можуть зробити все, що ви не очікуєте. І життя наше таке, що може воно, ну, зупинитись буквально за лічені секунди, ви навіть не зрозумієте, що відбулося.
Що в даному випадку робити? Ну, по-перше, потрібно бути максимально обережним. Де б ви не були, потрібно пам'ятати, що навколо вас люди. Люди абсолютно різні. Люди налякані, люди перелякані, люди, люди, які можуть бути злими. Тому я завжди рекомендую людям з іншими людьми бути максимально ввічливими, ніде не бикувати ніколи, ніде не проявляти агресію і проявляти максимальну чемність, толерантність, вихованість і так далі. Інколи краще обійти проблему, інколи краще, ну, навіть, знаєте, десь промовчати і піти собі додому і не піддавати небезпеці життя ваше, ваших близьких, рідних і так далі. Що це все означає і чим це все закінчиться, тяжко сказати, але ви бачите, що як би не намагався наш ворог говорити про те, що він там і перемагає, і може зробити все, що завгодно, ми бачимо, що самі громадяни цієї країни не є в безпеці і ніякого позитиву, на мою точку зору, розв'язана війна проти України не дала нашому ворогові. Те, що частину території України вдалося тимчасово окупувати, це абсолютно нічого не дає позитиву, адже це все одно джерело напруги, і як би воно не було, навіть якщо Україну примусять до якогось перемир'я, не знаю, як воно буде, якщо це буде змушене перемир'я, тому що немає чим оборонятись Україні, все одно це території, які назавжди, ну, на тривалий час залишаться абсолютно такою сірою зоною, де не буде спокою нікому, не буде сільського господарства, не будуть цвісти, цвіти сади, не буде міст, не буде безпеки, не буде людей, які захочуть там народжувати дітей, вести їх до дитячого садочку, до школи. Не буде спокою. І, і це надзвичайно погана ситуація з урахуванням того, якою нині, якими засобами люди володіють для того, аби вкорочувати одне одному віку. Я хочу вам побажати берегти одне одного, берегти своє оточення, нерви і робити все, аби максимально дистанціюватися від великих мас людей. Купіть собі автомобіль, якщо ви можете собі це дозволити. Купіть собі житло в більш-менш безпечних там житлових комплексах або власний будинок, але обов'язково охорона певна, обов'язково, обов'язково камери і так далі. Ми живемо в неспокійному світі, ви це маєте визнати. Минули ті часи, коли люди спокійно виходили на вулицю, могли проходитись там містами, вулицями, селищами, селами і нічого не відбувалося. Сьогодні ми живемо в небезпечному світі. Хто б що не говорив, там який там був совок, пересовок і так далі. Але я пам'ятаю, я був дитиною в вісімдесятих роках, ми нікого не боялися. Ми гуляли, ми веселились. І щоб було таке, я не пам'ятаю. Хто б що не говорив. Сьогодні світ втратив стабілізацію, він втратив стабільність, він втратив безпечність, особливо в таких регіонах, які не є стабільними і які є максимально дестабілізовані і несистемні. Тому, на жаль, на жаль, Наше життя з вами сьогодні мало що вартує, і ви маєте берегти його. Телеграм буде в описі цього каналу, що можна зібрати, ми збираємо. Підписуйтесь тут на YouTube. Ми піднімаємо актуальні теми, не боїмося говорити те, що може зміцнити нашу Україну і дати їй мир і спокій. Бережіть себе.